Добрий день, дорогі брати і сестри. Хочу подякувати Богові за цей рік, за усе, що Він мені дав, чи то хворобу, чи то радость, чи то сум. За все я щиро дякую Богові. Бо така воля Божа, а воля Божа все робити для кращого життя, змінювати людину. Також вітаю всіх братів, сестер, дітей Божих, наших пастирів, наставників, деканів. І хай цей новий рік, вже який наступить, приносить перемоги нашим всім людям, сім'ї нашій Божій. Бо наша справа робити милість усім. Амінь.